Отже, шановні члени журі, пропоную вам розробку дослідження на тему стихійні сміттєзвалища та забруднення ґрунтів своєї місцевості. Отже, мета такого актуального дослідження – це поглибити та систематизувати знання здобувачів знань про антропогенний вплив людини на компоненти природи, а саме це вплив сміттєзвалищ на компонент ґрунти, вдосконалювати навички роботи з інтерактивною картою та вміння користуватися різноманітними джерелами географічних знань. Також мета роботи – це вміння співпрацювати в групах, проявляти ініціативу та створювати запит до офіційних джерел інформації та робити висновки. Метою цієї дослідницької діяльності є розвивати в учнів інтерес до екологічних проблем рідного краю, виховувати бережливе ставлення до навколишнього середовища, орієнтувати діяльність учнів на використання знань на практиці і виховувати науковий підхід до пізнання процесів, що відбуваються в суспільстві.
Краще мишка.
Не хочу. Так. А, які результати після проведення такого наукового дослідження? А, учень розуміє, а, точніше знає про розміщення стихійних та організованих сміттєзвалищ на території міста Запоріжжя, розуміє вплив антропогенної діяльності на стан ґрунтів рідного краю, аналізує додаткову літературу, електронні джерела, в домашніх умовах проводить аналіз стану ґрунту, вміє створювати власні інтерактивні карти, може працювати творчо, індивідуально в групі, планувати свою діяльність і представляти результати своєї діяльності. Предмет, точніше об'єктом дослідження є стихійні сміттєзвалища. Предметом вплив відходів сміттєзвалищ на стан ґрунтів. До цього дослідження є гіпотеза, що стихійні сміттєзвалища негативно впливають на стан ґрунтів. Можливо, і ні. Гіпотеза може і не підтвердитись. А, актуальність, про це можна говорити дуже багато. Е, найбільш такою зрозумілою для дітей інформація є те, розуміння того, що кожного дня е, від сімсот грамів до півтора кілограма сміття кожен українець виробляє щодня. Таким чином, кількість сміття, яке викидається в Україні щодня, може сягати десятків тисяч тонн. Практично всі полігони перевантажені України, не тільки Запоріжжя, це стосується проблеми загалом України.
І отруюють всі компоненти навколишнього середовища. Тому, перш ніж відкидати сміття в контейнери біля свого будинку, варто задуматись над його подальшим шляхом. На сьогодні нам пропонують дуже багато простих рішень. Хтось каже сортування, сортування врятує світ, інші кажуть, ні, сортування не вирішує проблему, потрібно спалювати відходи, отримувати енергію. Треті кричать, переробляти відходи дорого, потрібно будувати безпечні полігони і продовжувати захоронювати. А четверті взагалі заперечують необхідність переробки і вважають, що запобігати утворенню відходів – єдиний шлях. Який з цих шляхів правильний на сьогодні, я думаю, це е, тривала дискусія. У зв'язку з відсутністю місць для захоронення цієї величезної кількості відходів у світі, сьогодні вже говорять про кризу відходів та кризу е, звалищ. Чи існує така проблема в нашому регіоні? Який вплив мають сміттєзвалища на компоненти навколишнього середовища, зокрема, який вплив на компонент ґрунти? Така актуальність е, цього дослідження. Обладнання, яке використовується, це інтернет-джерела, це додаток Google Планета Земля, це різноманітні додатки для створення діаграм, для створення постеру, плакату, ну і також як результат це презентація. Методи дослідження – це аналіз інтернет-джерел, запит до офіційних джерел, математичні методи розв'язування задачі, побудова діаграм, ну і, звичайно, узагальнення і власний погляд на проблему. Алгоритм досягнення результатів. Врешті перейдемо до конкретики та завдань. Перше завдання для того, щоб діти зрозуміли, що все ж таки це не прості слова про півтора кілограма відходів кожного дня, а таке невеличке завдання про те, що протягом тижня вони мають проаналізувати структуру та кількість побутових відходів своєї родини та заповнити таблицю. Причому в цій таблиці їм потрібно також класифікувати це органічні відходи та неорганічні. Їхній перелік, простий перелік, дві колоночки, і потім виміряти, яка вага за день і яка вага за тиждень. І потім на основі цієї ваги зробити стовпчикові кругові діаграми, побудувати, де буде сектор органічні відходи і сектор неорганічні відходи. Таким чином діти зрозуміють те, що дійсно це не просто така інформація, це дійсно правда про те, що кількість відходів велика. Наступне завдання – це, використовуючи інтерактивний додаток Google Планета, треба позначити сміттєзвалище міста Запоріжжя.
стихійні і організовані сміттєзвалища і спробувати додати відповідні фото до карти. Це можуть бути або, ну, ідеально, це власноруч зроблені фотографії. Можливо, використати мережу інтернет. І, тобто, і організо-, за допомогою умовних позначень на такій карті можна позначити, де організоване сміттєзвалище, а де стихійне сміттєзвалище. Завдання номер три. Сформувати запит до офіційного джерела інформації. Є в нас статті Закону України про доступ до публічної інформації, їх чотири статті про те, що ми можемо звертатися з таким запитом щодо надання публічної інформації, але в шостому класі дітям дійсно важко, що ж має бути в цьому запиті, яка інформація має бути в запиті. Можна дати дітям перелік питань, з якими вони можуть звернутися. Чи перебуває, наприклад, у власності територіальної громади міста полігон твердих побутових відходів? Чи надати інформацію про те, хто відповідає за це сміттєзвалище? Чи укладалися договори на завезення та захоронення цих відходів до, з іншими підприємствами, щоб ці відходи утилізувалися? Тобто такий офіційний запит. Завдання номер чотири. Зараз, покоперсавшись в інтернеті, я знайшла багато можливостей для того, щоб проаналізувати в простих домашніх умовах, зробити аналіз ґрунту. Є тут посилання, де доступно розповідається про те, як можна виявити вміст азоту, фосфору, калію, кислотність ґрунту в різних зразках. Для, можна зробити таку табличку, три зразки, взяти ґрунт поблизу сміттєзвалища і зробити невеличкий такий аналіз. Але при тому дітям потрібно пошукати, яка ж норма вмісту цих хімічних елементів, і потім зробити висновок про те, чи перевищують ці хімічні елементи в різних зразках. І таким чином з'ясувати, чи забруднюють сміттєзвалища ґрунти, чи, а можливо, ні. Вартість такого набору для аналізу, той, який мені швидко вдалося знайти, коштує приблизно п'ятсот гривень. Але є простіші методи. Завдання номер п'ять. Математична така компетентність, зв'язок з математикою, тим більше, що в шостому класі вони вже починають вивчати пропорції, Вони можуть це зробити, скласти пропорції, тим більше, що це дослідження в кінці року. В Запорізькій області існує сімдесят три несанкціонованих сміттєзвалища. Після проведення робіт з ліквідації дев'яносто відсотків, було ліквідовано дев'яносто відсотків цих сміттєзвалищ. Ну так говорить наша офіційна газета «Міг», що дев'яносто відсотків було прибрано. Наскільки правда, я не можу вам сказати. Відомо, що кожне сміттєзвалище забруднює середню площу п'ятсот тридцять сім квадратних метрів. Задача – порахувати площу забрудненого ґрунту, яка залишиться після ліквідації дев'яносто відсотків несанкціонованих сміттєзвалищ у Запорізькій області. Тобто тут загалом задача на три дії з пропорцією, ну, мабуть, найскладніше це скласти пропорцію. Завдання номер шість – це завдання з таке творчого характеру, додаткове завдання і дає можливість проявити а, власну, власний погляд на проблему. Діти це дуже люблять, створюють. Е, е, за, за допомогою сервісу Canva, це той, який використовується найчастіше і вчителями, і дітьми, е, створити постер, який приверне увагу громадськості до проблеми стихійних сміттєзвалищ та забруднення ґрунтів своєї місцевості. Тут вони можуть проявити увесь спектр свого, свого погляду на цю проблему. Е, такий плакат, який зверне увагу громадськості. Такі завдання пропонуються. І в кінці, як висновок, чи підтвердилася гіпотеза дослідження, тобто аналіз той лабораторний, в домашніх, не, не лабораторний, а в домашніх умовах, в принципі, має виявити про е, проблеми, чи перевищують е, хімічні елементи, е, компоненти е, в, е, ґрунту, чи є перевищення, чи нема перевищення. Тобто в кінці ми маємо прийти до висновку, чи підтвердилась наша гіпотеза, чи не при-, не підтвердилася. Е, в результатами дослідження є, по-перше, це є комп'ютерна презентація, яка буде включати інтерактивну мапу сміттєзвалища міста Запоріжжя в Google картах, діаграми, тобто діаграма у нас структура відходів органічні, неорганічні, таблиці, рішення математичної задачі і постер проблеми сміттєзвалищ. Такі результати дослідження. Оцінювання не прово-, не, не встигла, <laughs> нам завжди не вистачає.